Притча, яка має дуже багато змістових відтінків, і, напевно, скільки разів ми би її не прочитували, і скільки разів її не слухаємо, то завжди можемо віднаходити для себе ще більшу глибину для роздумів. Я пригадую собі якось, прочитуючи у старших класах разом з дітьми цю притчу, ми старалися дати різні версії назви для цієї притчі. Ми знаємо, що традиційно ми так називаємо притча про блудного сина. І одразу наша увага в першу чергу звернена на молодшого сина, так як про нього розповідається одразу на початку притчі, про його це сміливе таке рішення забрати свою частину маєтку і відійти. Він думає собі, що буде щасливіший поза батьківським домом. І йде ця ціла розповідь про те, що, що з ним сталося, як він опустився на найнижчий щабель існування, бо для, для євреїв стручки, тобто те, що їдять свині, це, це щось, що, найнижча бідність, яка можлива. А притча так глибоко на цьому зауважує, що цей чоловік навіть цього вже не міг собі дозволити. Але окрім цього, у притчі є багато інших аспектів, котрі важливо би було зауважувати і де можна знайти для себе глибоку можливість для роздумів. І от ми старалися з дітьми дати інші назви для цієї притчі. Звучали різні варіанти. Притча про люблячого батька, притча про батька і двох синів. Діти старалися охопити увесь зміст в одну назву. Хтось сказав, що притча про наверненого сина. І одна дівчинка так підносить руку і каже, я би назвала цю притчу про притча про нещасного батька. Я її питаю, чому ти так би хотіла назвати цю притчу? Ну бо, каже, він любив обох своїх синів, а я любив, його не любив ніхто. Було би добре, якщо б він мав ще третього сина, може би той його любив. І так, дорогі брати і сестри, коли читаємо цю притчу, то може одразу наша увага звертається до молодшого сина, але кажімо собі правду, тут нічого нового Євангеліє нам не передає, тому що розповіді про, про подібні до того молодшого сина, ми, ми їх бачимо постійно у житті, про людей, котрі стають нещасними через те, що занапащують своє життя, і потім, можливо, коли знаходяться на грані свого існування, на грані різних там залежностей, Тоді починають серйозніше роздумувати над своїм життям. Дуже часто, коли людина дойде аж до кінця, до самого дна, тоді думає собі, що якось треба вже з цього виходити. Таких розповідей повне наше життя, повна наша реальність навколо. Але те, що хоче нам показати притча, це також дуже важливо, щоб ми взяли собі до свого життя, бо притча розповідає про любов. Любов, котра дуже часто нещасна. Любов, котра дуже часто в цьому світі зігнорована. Бо скільки історій таких родинних, сімейних ми знаємо, де хтось любить свою сім'ю, але потім ця любов як повертається. Ну так як чуємо і в цій притчі, що один син може і бути успішний, може і добре в нього ведеться в житті, але не знаходить щастя. Старший син, будучи в батьківському домі, так і не відчуває себе щасливим. Здається, робить все, що треба зробити. Це добра людина, але відчуває себе нещасним. І молодший син, той, котрий проїдає і тратить. Любов батька одинакова до обох, але один і другий нещасний. Дорогі брати і сестри, любов – це найбільше, що можемо дати нашим дітям. Любов – це найбільше, що ми можемо запропонувати один одному, але любов ніколи не є гарантією, що повернеться вона чимось добрим. Ніколи нема гарантії, що коли людину дуже любиш, то ця людина із того буде щаслива, буде задоволена, і це добре позначиться на її житті. Любов батька, про якого сьогодні чуємо, це зраджена любов. І як багато тої любові у нашому світі. І тим не менше Ісус Христос, коли говорить цю притчу в першу, кни... в першу чергу до книжників і фарисеїв, хоче їм показати, що саме такий підхід Бог знаходить до людей. Любов нерозділену і зраджену. Любов, котра незрозуміла. Саме це найкращий підхід, котрий Бог знаходить до нас, дорогі брати і сестри. І тоді можемо собі роздумовувати про своє життя, тепер, коли наближаємося до часу посту, і будемо час від часу себе знаходити в позиції молодшого сина, Не раз будемо собі пригадувати моменти свого розкаяння і моменти, котрі, кажімо щиро, не були розкаянням відвертим. Тому що цей син, коли собі роздумовує, що до чого він докотився, як виглядає його життя, він згадує собі, як було в домі батька, і тоді придумовує собі цілу історію, історію, котра трошки така маніпулятивна. Я повернуся, скажу батькові, я уже недостойний, але бути твоїм сином, але хоча б одним із слуг. Тобто це не щире розкаяння. Він справді жаліє, але жаліє за чим? Ну, бо було добре. І знаходить таку можливість, як би можна підійти до свого батька хитро і розумно, щоби жити набагато краще, як зараз. Не раз у своєму житті будемо нещирі в нашому розкаянні. Але тоді, дорогі брати і сестри, хочу зауважити нашу увагу на тому, що коли цей син повертається, батько зовсім не слухає цієї історії. Він не слухає розкаяння, або, можливо, такого розкаяння з оправданням. Батько нічого не хоче чути, навіть сам не відповідає сину, прощаю тобі. Не каже йому щось наподобу, як ми деколи говоримо своїм дітям, нічого страшного. Не біда, стається. Нічого не каже, тільки вибігає назустріч, коли той ще далеко. Нічого не каже, тільки обіймає. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми, читаючи цю притчу, зауважували ці дуже важливі аспекти зі сторони батька. Жодного слова, тільки жести, а потім уже слова батька звернені до слуг. Дайте найкращу одежу, взуйте, дайте перстень йому. Тобто поверніть йому всю ту достойність мого сина. Ось, дорогі брати і сестри, як зустрічає нас Бог кожного разу. Не раз ми можемо віднаходити себе в позиції старшого сина. Ну ніби і все добре, і, Господи, розділяю життя лише з Тобою. І справді кожен свій день не уявляю без Тебе. І не знаю, хто в цьому винний, але не відчуваюся щасливий. Скільки разів, дорогі брати і сестри, диявол нам підсуває цю думку, а Бог тобі не дав щось. І кожен раз можемо придумати, що там у моєму житті мені ще не вистачає.
І тоді дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми знову ж таки подивилися на іншу сторону притчі, сторону батька. І тут найважливіша істина для нашого життя, бо, певно, ті, що зараз ми є тут у храмі, мабуть, не помилюся, коли скажу, що в більшості ми усі в позиції, будемо в позиції старшого сина. Бо ми не новонавернені і не перші рази тут до храму приходимо. І дуже часто боротьба нашого духовного життя – це буде якраз боротьба цього старшого сина. І ця відповідь батька, дорогі брати і сестри, має бути незабутня для нас, має залишитися в наших серцях. Сину, все моє твоє. І це дуже важливо зауважувати, дорогі брати і сестри, що батько тут має на увазі не просто свої статки, не просто хоче йому сказати, що все, що в мене є вдома, ти можеш з цього користатися, ти можеш відчувати себе як вдома. Але у цій істині ми можемо побачити також дуже важливе для нас у своєму житті: ти нічого не проживаєш сам, або краще так, ти не мусиш сам проживати. Все те, що є твоїм, є також і моїм. А святкувати, каже, треба і веселитися. І, і тут також дуже важливо, дорогі брати і сестри, не бо брат твій, він врозумився, він навернувся нарешті, але тому, що він був мертвий і ожив. Дорогі брати і сестри, ми, як християни, дуже часто швидко дорослішаємо і забуваємо про цю позицію бути дитиною. А перед Богом ми завжди як діти. Ми дуже часто забуваємо про цю позицію бути братом і бути сестрою, так як забув і цей старший син. І батько йому пробує пояснити, що твій брат був мертвий, зараз ожив. І ми радіємо не бо він навернувся, а ми радіємо тому, що я його віднайшов, я його знайшов живим, здоровим. І зауважмо, що коли слуги також стараються пояснити ситуацію старшому синові, чому там вдома таке велике свято, то вони також зауважують той самий аспект, що батько твій сказав зробити цю всю гостину, бо віднайшов його живим, здоровим. Тобто, дорогі брати і сестри, здатність Бога полягає в тому, що Він одразу забуває те, що було не так у нашому житті. Люблячий батько – це той, котрий забуває одразу все погане.
Але радіє з того, що наново віднайшов свою дитину, або краще так, що дитина віднайшла шлях, котрий знову робить її щасливим. І з того радіє наш Небесний Отець. І коли будемо зауважувати в цій притчі все те, що відноситься до батька, все те, що відноситься до його любові, і кажімо собі правду, що ця любов, котру Ісус Христос старається відобразити в притчі, вона набагато глибша і набагато більша від любові, на яку здатна людина. Читаючи цю притчу, запрошую вас роздумувати собі, як би я робив як тато або мама. І в багатьох аспектах ми побачимо, що ну я би не так зробив. Багато чого я би хотів у той момент ще навчити свою дитину, щоби запам'ятала. Хотів би набагато більше сказати, а цей батько, він є той, котрий не говорить, але ще обіймає, приймає. І тому, готуючися до посту, церква дає нам цю притчу до роздумів, дорогі брати і сестри, щоб ми віднаходили себе не лише в позиції старшого чи молодшого, але щоб ми побачили, як Бог до нас ставиться, шукає, щоби знайти і тоді, коли ми є в позиції одного, і тоді, коли ми є в позиції другого сина. Кінець кінцем, щоби побачити, що ця притча не завершена, і насправді кожен із нас пише закінчення цієї притчі і пише її протягом свого життя. До цього вас закликаю, дорогі брати і сестри, щоб цей нещасний батько з притчі був щасливий з того, як я надалі хочу бути його сином, дочкою. Амінь.